Вперше в житті куштуємо гранаділу.
В житті коштуємо гранаділу.
Ця штука, я не знаю, на що вона схожа.
Дрюка.
Ну, якась груша апельсин. Ми її купили в Сільпо. Коштує оці дві штучки десь на 300 гривень вийшли. Ну, тобто це не дешева, вибачте, фігня. Давай одну, та?
Давай.
Давай одну якусь.
Режем.
Ой, стой, стой.
Що?
Бачите, яка в неї оболонка?
Ти вже розламала. Волохата. О, вау!
<gasps> Тут якісь зерна.
На маракую, да, похоже? Или на що це?
Ну так, трошечки на маракую, але виглядає як цей.
Дай ложку.
Ну, як апельсин.
Як апельсин з м'якотю, да.
Просто.
Зараз будемо куштувати.
Блін, ну по-перше, мені вже сподобався вау-ефект. Ну, якщо ми вперше в житті куштуємо це, вау-ефект від цієї скоринки.
Або на переспівший огірок похоже, знаєте? На. <laughs> О.
Пахне, ну так, нормально. Ля, в неї якісь там прям прожилки такі, як цей, корали в океані.
Я буду пробувати.
Корали не їдять?
Корали?
Ой, воно таке слизьке, таке м'яке.
<laughs>
М.
Тихо.
М.
М.
Це топ!
Дуже смачне.
На що воно схоже тобі? Чуєте, як хрумтять, але на відміну від маракуї, вони не такі товсті, ну, знаєте, як прям семена льна якісь.
Хрумтить.
Це таке щось, ну, вони м'якенькі, такі пологі. І це дуже смачно. Ну, бачите, яке.
Солодкий.
Здрасте, Гаррі Поттер, щось таке зі слиною <laughs> хом'яка.
Солодкий на смак. Вообще супер. Сейчас би його в порнстарт закинуть.
Так.
<laughs>
Перше таке відчуття, я навіть не можу сказати, на що воно, на якийсь фрукт, але на мікс якийсь фруктів схоже. Цих багато кісточок, але...
Щось від клубнички, полунички, да?
Так, і ананас десь там, і
І ананас. І на вас, і на нас.
на якусь щось цитрусове десь далеченько. Але я навіть не знаю, з чим вам його порівняти. Ну, я б в коктейль це супер.
Да, в коктейль.
Коктейль це супер. От для одного разу спробувати і віддати за це 300 гривень.
Тож супер.
Ок. По десятибальній шкалі я ставлю 8 йозонів з 10.
Я ставлю 9 юзонів з 10.
Ну, і шкурочка така.
А ну то
Там ще водичка.